Усі мемтокени – це скам. Так якщо взяти по факту, усі технології також скам. Та й в принципі всі монети в крипті – це скаміна. Та що я тут роблю тоді? Та ну його нафіг, піду лучше на завод. Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні ми розберемо одну з найбільших помилок, яку допускають інвестори під час зростання крипторинку. Багато хто думає, що зараз найкращий час для мемтокенів. Але це пастка. І ті, хто потрапить в неї, втратить головне – величезний потенціал для прибутку. Залишайся до кінця, і в кінці я покажу, як уникнути цієї помилки. Крипторинок зараз виглядає як марафон. Всі інвестори вже виснажені і чекають хоча б мінімального прибутку у 3-5 іксів. А ті, хто зайшов в березні, взагалі хоче забрати хоча б свої вкладені кошти. Тому що вже більше ніж півроку вони сидять у мінусі 70, 80, а то інколи 90%. Ті, хто сидять у фундаменталі, збирали свої портфелі рік, а то й два, хочуть продати свої активи в мінус, переложити цей капітал в меми, швидко його крутнути, заробити і вернути назад фундаментальні монети, коли вони почнуть рости. Але це величезна помилка, тому що ринок вами маніпулює, і ви повернетеся уже запізно. Просто коли починається бичка, починається ейфорія, і ринок хоче маніпулювати вам і вашими емоціями. Він приміняє різні методи, і один із методів – це те, що ви продали свої активи, які довго накопичували, і переклали в ті, що вже виросли. Але ви маєте бути першим в цьому вагоні. Тобто ви маєте зробити свій predict і бути, наприклад, в мемах перед тим, як ці меми виросли. Бути в фундаменталі перед тим, як фундаментал виросте. Я не кажу про те або про інше в білому або чорному кольорі. Я не кажу, що меми – це погано. Меми – це новий наратив, з яким потрібно йти нога в ногу. Але ви маєте бути там задовго до хайпа. Тоді ви заробите, а не тоді, коли монета вже дала 3-4 ікси. Давайте поглянемо на приклади минулого циклу, і картина стане для нас більш зрозумілою. Ті, хто купив BNB через місяць після початку росту, отримали лише 200% росту. Хоча BNB показав 13 тисяч відсотків росту і був потенціал забрати всі ці ікси. І з Solana було аналогічно, був потенціал для росту у 26 тисяч відсотків, але інвестори, які купляли після місяцю росту, отримали лише 800%. Головна ідея в тому, що перші тижні зростання вирішують усе. Якщо ти пропускаєш цей момент, ти втрачаєш левову частину прибутку. Що робити зараз? Не бігайте за тими монетами, що вже виросли. Це просто нераціонально. Якщо ви накопичували свої активи, ви конкретно маєте по ним цілі і план їхнього розподілу. Ваш план не має мінятися із-за ейфорії на ринку або тому, що якийсь там токен дав 30 або 45 іксів, а ви його не купили. А в той же момент потрібно бути flexible, а тобто гнучким і підстраюватися під тренди.
І не виключати, що мемтокени – це один із секторів, який наразі доступний і приносить дуже гарний прибуток. Те, що зараз зросло на 20-50%, такі монети як ZK і Starknet – це лише початок. Їхній час ще пройде. Проведіть просто аналогію із монетою Sui, яка від дна серпня дала більше ніж 8 іксів. І зараз торгується в районі 4 доларів. Буквально 2-3 місяці назад ця монета була нікому не потрібна, ніхто її не хотів додати в портфель, всі хейтили цей проект, так само хейтили її екосистему. Зараз це одна з найбільших екосистем, і Sui називають вбивцею Solana. І її починають прославляти тільки тоді, коли вона вже дала пару іксів від дна. Більшість хочуть продати свої активи і зафіксувати мінімальний прибуток, тому що дуже виснажені. Люди, що заходили в березні і в лютому, хочуть продати свої активи хоча б у ноль. Але саме в цьому моменті ховається головна помилка. Більшість не отримує великих прибутків, тому що діє емоційно. Як говорив Спарта, будь одним із небагатьох, а не серед багатьох. Умій терпіти і дотримуватися своєї стратегії, яку ти чітко поставив. Пам'ятай, бичка з нами уже в одній кімнаті. І тільки ті, хто не піддаться емоціям, паніці, ейфорії, той заробить максимум із цього ринку. Підписуйся на канал, якщо ти хочеш більше дізнатися про заробіток в крипті. Пиши в коментарях, як ти плануєш діяти в цьому циклі. І не забудь поставити лайк, щоб це відео побачило більше людей.